Маленька галерея, відкрита в Патріархії Української автокефальної православної церкви, представляє унікальні старовинні ікони. Деякі з них потребують реставрації і тому продаються господарями недорого. Інші, новітні, виконані з дотриманням канону, уже тепер освячують приміщення, бо сонце проходить променем крізь вітражні зображення Ісуса Христа і Богородиці, але саме ці, виконані онуком спочилого в Бозі патріарха Димитрія, куплені вже на відкритті виставки.
Храм Різдва Пресвятої Богородиці будуватиметься на Совках у Києві. Зараз це дуже важко, і будуватиметься він на гроші народу. Власне, і ця галерея спосіб також зібрати кошти на будову цього храму. А водночас це місійний центр, центр просвітницький, оскільки за традицією саме через ікону Православна Церква шукає шляхів пізнання Бога, шукає шляхів пізнати те незбагненне, яке не дано нам відчути в тілі тут у світі. І сьогоднішня виставка, яка відкривається в перший день, коли почала патріархія працювати після свят уже, вона є для нас виставкою пам'яті про патріарха Димитрія. Символічно, що і тут на вікні висять ікони, написані онуком владики патріарха, на вікні до Михайлівського Золотоверхого собору, який так любив споглядати владика. Для нас є також символіка в тому, що в один день ми відкриваємо і цю виставку, цю нову експозицію галереї, і водночас веб-сторінку. Відкриваємо експозицію, яка нагадує нам про багату традицію служіння православної церкви в світі і проповіді через художній образ, і водночас нагадує нам про обов'язок церкви говорити мовою свого часу, інкультурувати Євангеліє у цивілізацію своєї доби. Власне, такою формою і є веб-сторінка Патріархії, яка сьогодні війшла в інтернет.
Нагадаємо, що оглянути ікони можна в Патріархії У А П Ц на Михайлівській площі, вхід з боку фунікулеру.